Приїхав до е, знайомого, до друга, до свого, для товариша. Е, років, мабуть, п'ять тому ми клали тут плиточку. Старе місто, Моноліт Брук, червона і персикова, ну і поребрики. Дивіться, тут робили наші хлопці роботу. Ось такі дорожки прикольні. Ось плиточка лежить. Вже, мабуть, років п'ять. Вальчику, скільки? Років п'ять, да, мабуть, вже? чотири? Ну, от чотири рочки. І, в принципі, колір тримається. Ну, блеклий більш став, звісно, як і вся. Ну, нічого. Ціленька, саме головне, що ціленька. Бачите, які ми тут прийомнички. Така площадочка, ну, люки, зарізки. Ну, тобто такий об'єкт. Ось така бруківка від Моноліт Бруку. Тому кому потрібно, якісна, гарна плитка, будь ласка, звертайтесь.